Доброго бадьорого! Сьогодні у нас буде ранішня розминка. Починаємо. Плечі відводимо назад, вверх і вниз. Ноги схрещені перед собою, закриваємо очі. Ви можете з відкритими очима, як вам зручно, долоні вгору або на коліно і робимо декілька глибоких вдохів і видохів. Відчуваємо, як у нас розширяється грудна клітина, наповнюється повітрям живіт, надувається. І видихаємо. Спустошуємо спочатку живіт, опускається грудна клітина. Знову наповнюємо, вдихаємо. Кінчиком носа відчуваємо холодне повітря, коли вдихаємо. І коли видихаємо, це вже повітря тепле. Відслідкуйте, чи відчуваєте ви це, чи ні. Зробіть ще один цикл вдоху-видоху в своєму темпі. І тепер те саме робимо, але піднімаємо руки вгору. Вдихаємо, тягнемося руками вгору, підборіддя також трохи піднімається вгору за горизонт. Видихаємо, опускаємо підборіддя на грудну клітину. Знову вдихаємо, вниз видихаємо. Знову вдихаємо і, повер... і нахиляємося вправо, видихаємо. Вгору вдихаємо, вліво видихаємо. Вгору вдихаємо, вправо видихаємо. Сідниці у нас на підлозі. Опускаємося тільки на долоню або передпліччя, як зараз дозволяє ваше тіло. Вгору вдихаємо і вправо видихаємо. І затримуємося тут. Зробимо декілька циклів вдоху-видоху. Виглядаємо з-під руки, дивимося вгору, тягнемося рукою вправо в сторону.
Знову вгору вдихаємо, вліво видихаємо. Виглядаємо з-під лівої руки, з-під пахви. Тягнемося лівою рукою вліво і в сторону. І відчуваємо, як розтягується весь наш правий бік. Вдихаємо вгору і вліво, і вправо, перепрошую, видихаємо, руку справа за посередині спини, вона пряма, не провалюємося. Погляд відводимо максимально назад вправо. І тепер знову вгору вдихаємо, видихаємо вліво. Тепер у нас вдихаємо вгору. І руку спереду перед собою на голі. Провалюємося спиною максимально назад при видосі. І вдосі грудною клітиною виростаємо вгору. Назад провалилися. Вперед вдихнули глибоко. Назад провалилися. Вперед вдихнули. І максимально назад знову провалилися спиною, протягнулися. І тепер вдихнули вперед грудною клітиною, потім до лівого коліна і назад. І робимо так. Три кола вперед, три кола назад. Коли ми робимо одне півколо назад видихаємо, півколо вперед вдихаємо. Тепер те саме робимо до правого коліна. В іншу сторону крутимося, назад видихаємо, вперед вдихаємо. Угу. Добре, закінчуємо. Замок з рук робимо а, за голову. І а, зараз будемо вдихати грудною клітину вперед, максимально видихати отаким чином, збираємося. І ще чотири рази. Видихаємо вниз, складаємося. Вдихаємо грудною клітиною вперед, тягнемося. Максимум.
Добре. Тепер а, замок з рук до лівого плеча таким чином. Потім вгору його піднімаємо і до правого опускаємо. Шия в нас пряма. Це все робиться за шиєю. Угу. Ще робимо по два рази на кожне плече. Вниз видихаємо, вгору вдихаємо. І останній раз. І тепер вгору потягнулися максимально, замок з пальців рук. І відвели руки за вуха туди назад. Потягнулися вгору. Добре, тепер перед собою захватили таким а, чином спочатку правий лікоть, а потягнули, витягнули правий суглоб, тепер лівий суглоб. І переходимо на чотири опори, стіл. Ось таким чином. І знову робимо тут кішку корову. Сьогодні у нас розминочне заняття, тому у нас всі базові вправи, які ми маємо зробити, вдихаємо, прогинаємося, видихаємо максимально вгору. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. І останні два рази. Вдихнули, видихнули. І зустрічаємося в асані столу. Це коли у нас пласка поясниця, ми не прогинаємося. Долоні у нас під плечами, ноги на ширині тазу, коліна під тазом. А що ми тут робимо? Давайте зробимо спочатку чотири кола в одну сторону головою. Зробимо. Угу. Потім в іншу сторону. Добре. Те саме робимо грудною клітиною. Спочатку можна отак, як провалюватися. Угу. І потім робимо коло в одну сторону чотири рази. Спочатку до лівого плеча, вгору, тільки грудною клітиною до правого вниз. І потім знову в іншу сторону. Тепер до правого плеча, вгору, ліве, вниз, праве. Отак, чотири рази зробили. Тільки грудною клітиною. Тепер робимо те саме тільки частиною поясниці.
Робимо поясницею, талією, животом, в кого що є. Угу. Чотири в одну, чотири в іншу. Робимо в іншу сторону. І те саме зараз робимо тільки за рахунок копчика. Хвостиком малюємо коло. Чотири кола в одну сторону, чотири кола в іншу сторону. Угу. Завершаємо тут і будемо малювати коло правою рукою вперед. Чотири рази. Тут можна згадати про подих, коли ми малюємо коло вперед, півколо вдихаємо, назад видихаємо. А тепер назад цією самою рукою. Чотири. Тепер руки разом. І вдихнули, відкрили грудну клітину максимально вгору і занирнули під ліву, ліву руку. І так ще робимо декілька разів. Чотири рази ми все робимо чотири рази. І на останньому разі ми тут залишаємося. Можна витягнути ліву руку вперед перед собою, праву ногу назад і зловити баланс. Можна підняти в кінці праву ногу за бажанням. Зробили тут цикл вдоху-видоху. Повертаємо ліву руку назад, повертаємо праву руку назад. А тепер ліва сторона вгору вдихнули і вниз видихнули. Вдихнули, вдихнули, видихнули. І останній раз вдихнули, видихнули, витягнули. Робимо цикл вдоху-видоху. Витягнули ліву ногу. Якщо є можливість, підняли її. Повертаємо назад, спочатку ногу, потім праву руку перед собою і стаємо. Зараз йдемо руками вперед, прогинаємося. І тут у вас лоб на підлозі є. Якщо ви впевнені в своїй шиї, що там нічого не трапиться, що вона у вас круто натренована, можна стати на підборіддя і грудною клітиною тягнемося максимально до підлоги. Якщо тут не відчуваєте роботу, стали ручками на пальчики і ще трошки вперед притягнулися. І стаємо на пальчиках рук. Угу. Робимо тут декілька циклів вдоху, видоху. Відчуваємо роботу В спині відчуваємо, як тягнеться м'язи. Повертаємося ручками. Тепер нам треба зробити вправи для ніг. Спочатку робимо на праву сторону. Я до вас повернусь правою стороною, щоб було видно. Спочатку піднімаємо праву ногу, а відкриваємося і до, до правого плеча малюємо коло. Чотири рази в одну сторону. Добре. Завершуємо і чотири рази в іншу сторону. Угу. Малюємо і залишаємо ногу вгорі, і тут будемо відкривати і закривати. Угу. Таким чином чотири рази робимо. І потім ногу піднімаємо вгору, п'ятку штовхаємо чотири рази. Угу. Добре, тепер лівою рукою хватаємося за <clears throat> можна за праву ногу таким чином. І витягнули їх вгору. Зловили баланс, зробили тут цикл вдоху-видоху. Добре. Ставимо ногу на підлогу. Те саме зараз робимо з лівою ногою. Відкриваємо таз і малюємо спочатку вперед чотири кола. Угу. І потім чотири кола назад. І тепер відкриваємо чотири рази. Таз. Добре. Лишаємо вгорі, п'ятку виштовхуємо вгору. Раз, два, три, чотири. Добре. А тепер у нас права нога посередині, ліва вгорі, і хватаємося правою рукою за ліву, за кінчики пальців і витягуємо його вгору. Стоїмо в балансі, дихаємо, витягуємо, відчуваємо, як витягуються м'язи в нозі, в спині. Добре. Повертаємо руки, ноги на підлогу. Тут можна трошки відпочити, відштовхнути себе, сісти сідницями на п'яточки. У нас великі пальці ніг разом, п'ятки окремо. Витягаємо все тіло, сідаємо поясниці, сідаємо сідницями на п'яточки, або куди дотягуються сідниці, і руки перед собою витягуємо.
Можна пройти трошки руками вперед, витягнути спину, зробити намасте долонями і покласти собі ззаді на шию. І зробити тут декілька циклів вдоху, видоху. І відчути, як провалюється живіт між колінами. Добре. Тепер руки широко, ширше, ніж у нас килимок, якщо він є, якщо немає, то ширше, ніж на рівні плечей. І будемо піднирювати, вдихати, таким чином вгорі видихати, спиною вгору і на сідниці. Чотири рази, останній раз. І сідаємо на сідниці і робимо це в зворотньому. Тепер у нас вгорі, коли ми вигинаємося, вдихаємо і внизу занирюємо, вдихаємо. Вгорі вдихаємо, внизу видихаємо. І останній раз. Добре, тепер стаємо на передпліччя. Руки можна в замок перед собою. І зараз хватаємося пальчиками ніг за підлогу і стаємо в дельфіна, ось таким чином. Якщо вам тут важко так стояти, можна в собаку стати мордою вниз. Це коли ми на випрямлених руках стоїмо. Це, скажімо так, наступна асана. Вона нормалізує тиск у нас всередині. І коли ми видихаємо, ми йдемо вперед в планку. Давайте, я не знаю, так, щоб було видно. Йдемо в планку. І знову в дельфінчика. І коли ми в планку йдемо, ставимо а, ліву ногу спочатку зліва від себе, потім знову в дельфінчика, потім в планку справа нога від себе. Ось таким чином витягуємо. Добре. Ще зробили по три рази на кожну сторону. Угу.
І останній раз. Спочатку дельфінчик, максимально прогнулися, таз вгорі. Угу. І тепер планка. І ліва нога зліва від нас. Добре. Тепер права нога. Є. Тепер знову сіли на коліна, потягнулися. Сідаємо в асану по-турецьки. І тут ми зробимо, або давайте ляжемо. Хватаємося. Можна триматися за коліна, можна з прямими руками. Кидаємося назад. В шивасану, розкидаємо руки ззаді. В зірку, ноги в зірку. Робимо глибокий вдих, видих. Живіт у нас вільний наповнюється, поясниця на підлозі. Якщо вона не на підлозі, притягніть ноги до себе, поперекочуйтесь і знову розкиньте їх в сторони. Поясниця у нас має притискатися до підлоги. Робимо глибокий вдих, видих. В своєму темпі відчуваємо, як з кожним подихом, вдохом і з кожним видихом у нас подих все сповільнюється і сповільнюється. Вдих стає все глибшим, а видих все довшим. Відчуйте простір навколо себе, що у вашій кімнаті, прийдіться внутрішнім зором. Потім вийдіть за межі кімнати. Охопіть цей простір навколо, розсиптеся, а потім зберіться знову по частинці, поверніться в кімнату, глибоко вдихніть, видихніть. Почніть шевелити ручками, ножками, потягніться вгору, потім руки в сторону, обійміть себе, покачайте, скажіть, як ви себе любите. Потім знову руки розкиньте і обійміть себе по-іншому.
Прийміть, підтримайте себе, побудьте з собою. Скажіть, що у вас все вийде. Поверніться на лівий або правий бочок, виростайте вгору, глибоко вдихайте, видихайте. Руки через сторону, в намасте, перед собою. Дякую вам за сьогоднішню практику, дякую простору, який нас приймає. Дякую Всесвіту, дякую всьому живому і неживому. Дякую цій планеті за те, що я відродилась тут. Дякую вам. І знову руки через сторону, вдихаємо, кажіть, я приймаю добробут і процвітання в своє життя. І вниз видихайте, кажіть, я відпускаю страхи, переживання, тривогу, все, що маю відпустити. І видихайте, робіть видих. Гарного всім дня. Приходьте.